Добрий день, діти! Пропоную сьогодні згадати, який український посуд ви знаєте, та оздобити яскравим візерунком один із виробів. Куманець, глечик, макітра, миска, горщик. Колись дуже давно люди виготовляли посуд власноруч. Людину, яка виготовляла такий посуд, називали гончарем, а ремесло – гончарством. Гончар мав спеціальний гончарний круг, на якому він замішував глину та формував посуд. Потім глечики запікали у спеціальній печі. Після того, як посуд запікався і ставав міцним, його розмальовували різними візерунками – смужки, хвилясті лінії, квіти, ягідки. Який український народний посуд ви знаєте? Як називають посуд, зроблений із глини? А зі скла? Якої форми буває посуд? Молодці! А зараз відгадайте загадку. З глини робився, на кружалі вертівся, на вогні пікся, на базарі бував, людей годував. Як упав, то пропав. Правильно, це горщик. Саме горщик ми оздобимо яскравим візерунком. Скачуємо з пластиліну качалочки. Сплющуємо їх та перетворюємо на пелюстки.
Для листочків притисніть кружечки та загостріть їх з одного боку. Викладаємо у центрі глечика велику квітку.
Прикрасьте джгутиками з крапочками горличко та денце глечика.
Бажаю вам, діти, успіхів у роботі та чудового настрою. До побачення!